Як зрозуміти, що стосунки мають майбутнє? Є один показник, який рідко помиляється. Є один індикатор, який багато може розповісти про майбутнє ваших стосунків. Це те, як ви конфліктуєте. Погодьтесь, часто люди розходяться не тому, що перестали один одного любити, а тому, що накопичилось багато конфліктів, які не вирішуються. І очевидно, якщо конфлікти накопичуються, стосунки стають важкими. До того ж, конфлікти витісняють все хороше. Як наслідок, стосунки руйнуються. Зараз ми поговоримо з вами про поняття емоційного інтелекту пари. Багато з вас чули про емоційний інтелект особистості. Це вміння розпізнавати власні почуття, вміння керувати своїми емоціями та розуміти інших. Але коли дві людини разом, у цих стосунках з'являється спільний емоційний інтелект пари. Тобто спільний емоційний інтелект пари – це про те, наскільки дві людини можуть відчувати один одного, розуміти, що відбувається всередині пари, та вміти домовлятись і проявляти емпатію навіть під час конфлікту. І якщо у пари рівень емоційного інтелекту високий, то вони вміють сваритись, але не руйнувати довіру. А будемо чесні, сваряться всі. Інша справа, чим це закінчується. Вони здатні зберігати контакт навіть в суперечці, адже, за словами партнера, вони бачать почуття, а не просто претензії. А якщо рівень емоційного інтелекту низький, то очевидно, що між людьми народжується страх. Страх бути непочутим, страх бути покинутим і страх бути знеціненим. І замість емпатії вмикається фантазія, що зі мною щось не так, зі мною не хочуть говорити, мене не люблять. І очевидно, що люди починають захищатись, воювати, замість того, щоб домовитись. Це і є показник низького емоційного інтелекту пари. Зверніть увагу, це не означає, що кожний по окремості має низький емоційний інтелект. Ні. Це означає, що як пара вони не навчилися чути один одного. Тобто в цій парі немає спільної моделі комунікації, яка би підходила обом партнерам. У такій парі після конфліктів залишається відчуття: мене не цінують, мене не люблять, мені страшно говорити. І очевидно, якщо пара не почне розвивати емоційний інтелект, шанс зберегти стосунки практично мінімальний. Бо справа не в тому, чи ви сваритеся, чи ні, сваряться всі, підвищують голос всі. Інша справа, що ви відчуваєте під час конфлікту, під час суперечки. А зараз подумайте, як ви відчуваєте себе у конфлікті і після конфліктів. Чи відчуваєте ви безпеку або відчуваєте страх і що вас знецінили? Ще скажу таку дуже важливу річ. Якщо вас часто критикували у дитинстві, з великою долею вірогідності будь-яка критика для вас буде дуже травмуючою. Тому якщо партнер буде по-доброму вас критикувати, ви будете відчувати страх, і цей страх інколи родом із дитинства. Тобто ви повинні здоровим поглядом подивитись на ваші стосунки. Адже щось у ваших стосунках буде про теперішнє, Можливо, приємне, можливо, погане. А щось у ваших стосунках буде про минуле, яке впливає на ваше теперішнє. І це також потрібно вміти розрізняти.